Пам-пам-пам. О, добрий день! Це канал Я і мої кози. Ні, я і мамині тваринки. І ми з вами пасемо козульок, моїх мазульок, малих регідзульок, вредних таких козульок. Вони пасуться, козульки-регідзульки. Ну, а я? А я з вами трошки побалакаю, так. Третій день підряд проблеми з козами. Ми не знаємо, що наша коза щистилася. Бо трохи щистка вийшло, а потім ми не бачили, чи є він, чи нема, чи він назад сховався, що зробилося, що нам робити, чи кликати доктора, чи ні. Люди, не оставляйте козу, якщо ви бачите, що щисток відходить. Якщо ваша коза облизувала козенят, вона може спокійно того щистка з'їсти. Що там, шоколадка? Колючки коляться? А? Вредіна ти мала. Вона вже геройка, вона вже гони, вона вже брикати починає. Лапа відійшла. Ось, ну ще трошки їй пару днів ще помащу, щоб, щоб вже зовсім було добре її, щоб не боліла часом. Ось. Та й таке то. Ну, не можу я знати, чи відійшов той щисток, чи ні. Люди сердяться, бо ти не хочеш сказати. Ну, як я можу знати, чи той щисток відійшов, чи він сховався? Хоча, якщо він вже вийшов, то він вже туди назад не сховається, ви розумієте? Ось. То якщо його там маленький кусочок стирчало, ну, висіло чуть-чуть, ну, може він туди пірнув назад. А якщо його багато висіло, то він назад не ховається. Або вона його обриває, або вона його дістає, з'їдає. Ну, ні в якому разі він назад не ховається. Ось. А чи все відійшов? А я звідки знаю? Розкладайте щисток, дивіться, чи все він є, чи ні. І будете знати, чи все відійшов, чи ні. Ну я ж не можу, люди, так вгадати, чи він відійшов все чи ні. Ну я ж його не бачила, я ж не бачила тієї кози, не знаю навіть скільки тих козенят. І як, і що. Ну звідки я можу те сказати, га? Подумайте самі логічно. Бо ви чекаєте, що хтось скаже, ага, то так чи так, а потім, а, бо вона казала. Ну, а як я можу сказати, якщо я цього не знаю? Сказала, не знаю, вже обідалися, все. Ото вже капець, бо вже все, вже не так. О. Так що, якось так. Ось такі то справи.
Чи треба колоти антибіотики козі, якщо не знаєш, чи відійшов щисток? Ну, треба дивитися, ну звідки я можу знати? А якщо він не відійшов, то нащо той антибіотик колоти? Його треба тоді щистка відняти, покликати ветлікаря. А якщо нема ветлікаря, кому відняти? Ну да, тоді треба обов'язково щистка, щоб не було запалення всередині, треба колоти антибіотик. Але вже як колити антибіотик, то або питати ветлік, там в ветаптеці, щоб дали такий, що козенятам можна молоко давати, або такий, що якщо колите, то козенята молока не даєте, а другим, від другої кози берете молоко. Ну, це все ж треба, як сказати, враховувати. Ось. Ну, не можна так сказати для кожної кози індивідуально. От вже треба колоти антибіотик. Так, щось таке. Не знаю, як правильно, я не можу сказати за те чи за друге, бо я там не була, я не бачила, чи вона щистилася повністю, чи вона не щистилася, чи вона, е, те, як сказати правильно, ой, відірвала щистка, чи вона його з'їла. Ну, не можу я того сказати. Ось таке діло. Так, що зробити? Чи можна від неї кози молоко пити, бо в неї вім'я посиніло? Вона щось зробила, вім'я посиніло. Не посиніє вім'я так за, за раз-раз, воно по чуть-чуть синіє. Це свідчить про те, що вона альпійську кров має. Білобока, стій. О. А має альпійську кров, от і, і вім'я синіє. Та не даю я їм нічого, ви вже всі сімушки з'їли, що ви ще хочете? Воно не синіє, воно сіріє, а є так, що таке аж, аж синє робиться, так. Ну це ні страшного. Це альпійська кров, коза має альпійську кров, от і воно на сонці синіє. В зеленок так не синіє. Бо в білої кози ні, а в теї посиніло рабої меї. Що я маю робити? Ветлікаря в нас нема. Ось. Ні, то не кліщ. О, і що я маю робити? Нічого, ставте козу в спокої, дійте, як доїли, давайте їсти і, і хай все буде добре. Зірка, стій, я кліща побачила. Зірка. Стій, стій, дівчинко, стій. От ти вже білобока бігом в руку, бо я вже щось там роблю. Кавулю мов дати тільки тобі. Солодку. Що? Що шоколадна, що? О. Вон меї малишки теж вім'я посиніло. То що її? Молока не брати, чи що? Все нормально. Що там в тебе? Десь кліщ є, чи що? Ні, нема під ногою нічого. О.
А ні, є, знайшла. Знайшла. Ну, чого ти тікла? Йди сюди. Йди ще під другою ногою подивлюся. Ну, пішла вона, стій. Стій, подивлюся ще під тею. Ні, під тею нема. Злякалася, думала, що щось там буду десь кудись лізти не туди, де треба, да? Ей ти. Тут нема? О-о-о-о, все. До вім'я не лізьте. Ні, ні, не лізу я до твого вім'я. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові <laughs> і все було добре. І котилися, і ви за ними дивились. А чого каже за нею дивитися? А, ще один каже. Кажу, ну треба було ж сидіти подивитися, коли вона щиститься, забрати, подивитися, чи щистилась. А каже, ну то що я вночі не маю спати, бо вона не щистилася. Я пішов спати, а вона хай собі як хоче, вона щиститься. О, а тепер от не знаю, що мені робити. Ну, то кажу, тепер дивіться, а я звідки знаю. То ви спати хочете, а я кажу, що, мала коло вашої кози сидіти чи як? Ось таке діло. Так що тут же дивіться самі, що і як робити. По обстановці, як то кажуть. Ось такі справи. Ладно, ми будемо вже попасом йти додому. Вже мої кози попідпасалися, бачу. Гарно сьогодні попаслися на день. Напевно, чують, що завтра зранку буде дуже зимно. О, козел пасеться. О, всі пасуться. А ми будемо двигатись додому. Що, кози, будемо двигати на дім? Може, я ще що до вечора зроблю. О, ще щось трошки попрацюю. От. Шоколадочка моя, мармеладочка моя. Ай, то мої козульки, регідзульки. Ладно, всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Ось така у нас природа, така у нас погода. Сьогодні дощу не було цілий день. О. Ну і холодно, нема тепла. Бачила, що сніг випав. О, але де я не бачила, там не писало, що сніг на зелене листя. Часник зелений такий файний, випав сніг. О, ну я не знаю, де то, бо там не писало. То я в Фейсбуці бачила уривочок, що писало сімнадцятого числа двадцять четвертого року. Козульки, йдемо на дім?
Зірушка, ти моя маленька вертольотка. Ой, ті вушиська, такі красиві. Тьфу на тебе, тьфу-тьфу-тьфу. Вихудала. З тими рогами приболіла мені. Ні одна та коза не приболіла. Да, моя дівчинка. Ну нічого, вони вже позасихало все, ще день-два і буде все добре. А ми йдемо поволі. З горбочка скотимося і будемо вдома. Ось. І підемо додому. Слизьковато йти з горбка. Треба йти з палкою, бо так можна гримнути, не дай Боже. Так, щось таке то. Ще треба гусям трави нарвати на ранок, бо врано дуже зимно в руки. А малим я забула сказати. Наталочко, а нарви гусяткам трави. А от там вон по п'яті щепи. <laughs> А на подвір'ї що я їм врано дам? О, наша хатка. А ми йдемо додому. Всім па-па, миру, спокою і затишку.